Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking, душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео поговоримо про герундій, знімемо з нього завісу таємничості та невизначеності і розглянемо детальні конкретні приклади, а чи є якісь аналогії герундія в українській мові. Understanding of gerund is useful. Перше і найосновніше, що треба розуміти, герундій – це іменник, який утворений від дієслова. Наприклад, у нас було дієслово читати. Щоб утворити з дієслова читати іменник, нам потрібно зробити читання. Читання. Так само буде говорити – говоріння, слухати – слухання і так далі. В англійській мові, щоб утворити герундій від дієслова, нам всього лише потрібно додати закінчення ing, інгове закінчення. I like reading books. Зазвичай українською такі речення перекладають як «мені подобається читати книги», але фактично на дослівному перекладі це означає «мені подобається читання книг». I love listening to music. Мені подобається слухання музики. I enjoy playing football. Я насолоджуюсь гранням у футбол.
Marshall, being a single guy in New York City is like, what's something everybody likes?
Candy.
Yes, it's like being in a candy store. You just
Саме тому під час навчання нам дуже корисно переходити саме на дослівний переклад у таких випадках. Не завжди, але дуже часто аналог української мови в герундії отримає закінчення «ня». Говорити – говоріння, слухати – слухання. Наприклад, слово «дивитися», «дивіння» звучить доволі дивно, але ви розумієте, про що це. Мабуть, буде дивитися перегляд. Або, наприклад, спати – сон, тобто не спати – спання. Хоча в цілому, якщо ви так для себе зробите, нічого страшного в цьому немає. Головне, щоб ви пам'ятали, що герундій – це іменник, який сформований від дієслова. Також герундій ставиться після прийменників. Наприклад, I am good at singing. Я є гарна, хороша у співанні. Нагадую, що прийменники – це такі службові частинки мови, наприклад, up, in, on, at, about і так далі.
I'm good at being in a couple. I'm good at being Lily's boyfriend. Being single, forget it.
You should give up smoking. Тобі варто кинути паління. На цьому моменті відео, на жаль, зупинилося, але ми продовжуємо.
Також герундій використовується у якості дієприкметника. Нагадую, що дієприкметник – це слово, яке відповідає на питання який, яка, яке, які, або що роблячий, що робляча і так далі. Наприклад, плаваючий, співаючий, читаючий тощо.
Yes, we were so sorry to hear about your, the, well,
Lily calling off the wedding and dumping me?
Me begging Marshall to take me back and him rejecting me?
Герундій часто використовується як просто іменник в реченні або як підмет. Наприклад, swimming is fun. Якщо зовсім дослівно, то виходить, що плавання є веселим. Washing the dishes was boring. Миття посуду було нудним. Тобто використовується як підмет у реченні. Нагадую, що підмет – це те слово, яке відповідає на питання «хто», тобто показує головну дійову особу у реченні. У цьому випадку миття посуду що робить? Є, являється, яким нудним.
Listening is the foundation of a relationship.
Також існує окремий список дієслів, після котрих вживається герундій за правилами англійської граматики. Такий список рекомендовано просто вивчити на пам'ять. Зараз ви бачите на екрані деякі з таких слів. Взагалі ви легко можете просто знайти їх в інтернеті і поступово їх вивчати. Також герундій ставиться після дієслів, котрі умовно означають наше суб'єктивне ставлення до чогось. Після таких слів, як like, love, hate, enjoy, mind, can't stand тощо. Друзі, і пам'ятайте, що майже в будь-якому правилі англійської мови є свої виключення. Це нормально, і я би сказала, це природньо майже для будь-якої мови. Наостанок, друзі, нагадую, якщо ви вже вивчали час Present Continuous або просто часи Continuous, то уважно звертайте увагу на те, де ви бачите час Continuous, а де герундій, тому що на початкових етапах їх можна сплутати. Герундій складається тільки з дієслова плюс інгове закінчення, і він означає, як я вже й казала, іменник зазвичай. Разом з тим, інгове закінчення поряд з дієсловом у Present Continuous не робить з нього герундій. Це все ще дієслово у Present Continuous. Різниця в тому, що Present Continuous складається з допоміжного дієслова am, is, are, якщо це Present Continuous, плюс дієслово і інгове закінчення. В цьому різниця.
Наприклад, речення I am swimming – це present continuous, це не герундій, тому що у нас тут є підмет I, далі у нас іде допоміжне дієслово am, допоміжне дієслово present continuous, am, am is are. І головне дієслово swim з інговим закінченням. Тобто continuous складається з допоміжного дієслова і інгового закінчення. Разом вони утворюють час continuous. Це не є герундієм.
I don't know, I'm just saying.
А ось речення swimming is fun – це речення у present simple з використанням герундію. Герундій стоїть у нас тут на початку речення, що плавання swimming, що воно робить? Воно являється, є, is, is fun. Воно являється веселим. Це час present simple з використанням герундію.
Newest lifelong dream? Singing in a punk rock band.
Сподіваюсь, друзі, ця інформація була для вас зрозумілою. Ви тепер чітко відрізнятимете різницю між герундієм і інфінітивом, тому що ці два поняття доволі фундаментальні, і чітке розуміння різниці між ними дасть вам величезну свободу в англійській мові. На цьому все, друзі, як завжди, дякую за увагу. Чекаю від вас вподобайок, запитань, коментарів, підписок та розповідей друзям. Я вірю, що цей канал допоможе вам розширити горизонти своєї англійської мови. До зустрічі у нових відео!